Кубок України, відбулося жеребкування 1/4 фіналу Кубка України. Дуже цікаві протистояння нас чекають, тому що, бачите, це результати 1/8 фіналу. Ну а в чвертьфіналі у нас таке протистояння буде, знаєте, вже матчі так само з двох матчів, стадія з двох матчів. Знову ж таки, я, до речі, проти того, але Федерація футболу настоює і Прем'єр-ліга на тому, що треба використовувати оцей сіяний метод. І в нас виходило, що Шахтар, Динамо, Дніпро і Зоря були сіяними. А Ворскла, Олександрія, Волинь, Сталь, Дніпродзержинськ були не сіяними. Як наслідок, все рівно фаворитам трохи легше. Можливо, варто було би зводити, ну, кубок – це кубок, правда? Це ж сліпий жереб.
Слепой жребий.
І зараз знову в півфіналі знову буде сіяні жереби. І Шахтар з Динамо в півфіналі не зіграють. Швидше за все. Ну, тому що, судячи по тому, як йде турнірна таблиця. Тому що по турнірній таблиці визначається от посів. Кубок – це і кубок.
Ну, видимо, хотят действительно Шахтер, Динамо, финал.
Нет, ну, можно согласиться, что.
Так давайте зіграємо в травні, в березні місяці фінал Шахтар Динамо і решта будемо грати Кубок України.
Ну, да, ну мы видим, что подводят, подводят, стараются так подвести, чтобы.
Я не розумію, у нас...
Ну, это неправильно. Слепой жребий и, Макс, представь состояние, когда если слепой, там шарики когда тянут, а?
Если совсем слепые тянут шарики, безрукие тянут.
Я минулого... Стоп, стоп, стоп.
Да.
Я минулого року сам тягнув півфінальну стадію.
Руки не обжег?
Ніяких там теплих, холодних, ще кульок не було.
А ну покажи руки, руки.
Я, Мирон Богданович мені потім дзвонив, казав, щоб більше так не було. Тому що я витягнув Шахтар Дніпро.
Рук больше нету, отрезали руки.
Ты хорошо вы.
Але ніяких, я готовий гарантувати за себе, що все було чесно, абсолютно спокійно.